Привіт! Вітаю в своєму влозі. Тут немає ніякої користі, ніяких прогнозів і передбачень. Я просто розповідаю про себе, про свій досвід, свої інсайти, свої думки. Дякую, що ви зі мною, підписуєтеся на мій канал і що пишете, що вам цікаво і мої думки вас заспокоюють. Сьогодні я хочу записати відео на тему, що я зрозуміла к 40 рокам. Мені зараз 39, в грудні мені буде 40, я стрілець, тобто я людина, яка дуже любить глибину, сенси, пізнання світу, постійно йдесь куди, що не вийде з дому, якщо немає якоїсь мети. Мені потрібно, щоб була мета, сенс. Я постійно повинна розуміти, навіщо я це роблю, з якою метою. <laughs> І мені сподобалося, як сказали колись, що стрільці то не завжди то взагалі-то люди, тому що його значок – це півтіла людина, півтіла конь, що дехто його зображують з крилами, <laughs> ну це точно про мене. Тому що більшість того, що роблять люди, мені не зрозуміло, я не розумію, навіщо це. І це вважається очевидним, всі це роблять, а я не розумію, навіщо це всі роблять. І коли я почала зустрічатися з людьми, також стрільцями, вони також стали це казати, типу, навіщо, я цього не хочу, мені це не потрібно. І я була дуже рада, що серед однодумців, стрільців, ну, я не схожу з розуму, а це реально люди, які так думають. І взагалі-то, як виявилося, стрільців не дуже багато в світі. Як показала статистика, а я обожнюю статистику, дуже-дуже багато в світі дів. Ось діва – це найрозповсюджений знак зодіака. Цікаво. Ну, тому що цьому світу потрібна красота, структура, діва – класний знак зодіака. Так от, що ж я зрозуміла к 40 годам? Що, щоб жити щасливо, потрібно навчитися жити щасливо. Я вже казала про це у попередніх відео, але мені здається, що це дуже важлива тема, я хочу про це постійно говорити. Кожен з вас отримав якісь подарунки, коли народився. Від рода, від батьків, з кров'ю, з молоком мами. Ну, наприклад, там я Не знаю, це не відео, де я буду себе хвалити. Ну, наприклад, там, мені подарували приємний голос. Так? Мені подарували там здатність до критичного мислення. Мені подарували здатність бачити кольори і красиво їх поєднувати. Я все життя займалася зображеннями, я дизайнер, фотограф, я писала каліграфію, робила колажі, працювала в журналах, в газетах, створювала власний бізнес. І зображення – це моє все. Я обожнюю малюнки, але зараз з появленням штучного інтелекту я взагалі не маю, ну, не бачу сенсу цим займатися. У мене є фотоапарат, і я фотографую, мені це подобається, і ось моя творчість. А так мені зараз я зайнята вивченням світу, вивченням переходу. Я вивчаю, як змінюється світ, як змінюються люди, який час ми жили, яким він буде. Дуже швидко це відбувається, це дуже цікаво спостерігати. Ось я ці спостереження фіксую і з вами ділюся. Я зрозуміла, що все життя ми хочемо бути щасливими і потрібно цьому навчитися. Люди не вміють чогось і страждають, і не розуміють, що цьому потрібно навчитися. Вони вважають, що це якийсь природній дар. Але природній дар, я вам вже сказала, який, ну, у мене. І ще я зрозуміла, що у мене був природній дар готувати їсти. Це дуже дивно, тому що я стала на кухню, і це для мене так очевидно, як що треба смажити, як що треба різати. Я думаю, що це також я отримала подарунки від мами і бабусі, тому що вони готували постійно, бабуся працювала поваром. Це реально такий, як подарунок. Але дуже багато чого я не вмію, і мені потрібно було навчитися. Чомусь я вже навчилася, чомусь ні. Але в один момент, десь в 33, я зрозуміла, що так просто нічого не станеться, потрібно цьому навчитися. У когось був подарунок, хтось народився, і він вже вмів заробляти кошти, і він вже вмів створювати стосунки. Але у цієї людини навчитися потрібно чомусь іншому. Не знаю, чомусь вчити мови, навчитися там слідкувати за тілом, швидко адаптуватися до нових обставин, я не знаю. Але зараз ви просто можете так подумати, що ви вмієте, що ви отримали як подарунок, і чому ви навчилися, і чому вам ще треба навчитися. Бо є люди, яким 70-80 років, вони так і не навчилися. Вони просто там когось ображають чи хейтять, хто це вміє. Будь-яка людина може навчитися будь-що чому.
Дуже багато в Threads я бачу цього хейту, типу чоловік каже, я жінку пригостив вечерею, вона повинна зі мною зайнятися сексом. Дівчата кажуть, ти що, опух? Як ти що взагалі? Що це таке? Але я хочу сказати, що оце таке ставлення, такий конфлікт створився, тому що люди не вміють створювати стосунки, вони не розуміють цю любовну гру, як це складається, як це працює. Тому ці конфлікти люди просто не розуміють. Я не знаю чому. Чи тому, що батьки їх не створили стосунки, чи я не знаю. Дуже багато дівчат є ілюзій, що якщо ми разом, то він повинен. Але якщо жінка так вважає, то потрібно сказати це, тому що наші ілюзії, очікування, вони просто створюють страждання, ніхто нам нічого не винен, ніхто нам нічого не обіцяв. А ми очікуємо. Дуже багато людей постійно мучається, що у них нема коштів. Кошти потрібно навчитися заробляти. Взагалі, мій канал слухає більшість зіркових душ, так от зірковим душам постійно потрібно вчитися, як слідкувати за тілом, як його розслабляти, купати, напружувати, тренувати, а який спорт саме мені потрібен, а що потрібно саме мені їсти, а як саме мені заробляти кошти. Цьому потрібно навчитися, тому що є вірогідність, що зіркові душі, вони чи не народжувалися на землі в тілі людському, чи народжувались дуже мало раз, і не вони взагалі, дуже важко тут адаптуватися, тут жорстко, ці жорсткі енергії, все тверде, б'ється, колиться. Оці люди, які там олігархи, мультимільярдери, яких там, які купують міста, заводи. Це люди, які дуже багато разів народжувалися на землі, і вони вміють взаємодіяти з матерією. Але я впевнена, у них є інші уроки, як не зловживати цим, як залишатися людиною, як за допомогою влади і маючи ресурси, допомагати іншим, а не просто користуватися, користуватися, користуватися.
Я постійно вчуся годувати себе корисно і смачно. Ось я дуже радію, я минулого тижня навчилася ферментувати овочі. Я завжди квасила тільки капусту, а тепер я навчилася ферментувати буряк, брокколі, моркву, огірки, помідори. І я дуже-дуже радію, це дуже-дуже смачно, і я прям кайфую, і я хочу це їсти кожного дня, і я рада, думаю, боже, нарешті я хочу їсти овочі. І це прям для мене вау. Люди сміються з тих, хто ходить на курси, як створювати стосунки, як створювати там обід. Але насправді реально є хтось, у кого це дар, з яким він народився, і він знає, як сказати комплімент, як одягти красиву сукню. Я зрозуміла, що більшість людей не вміють кохатися. <laughs> Ви хочете запитати, як я знаю про більшість людей? <laughs> А я читаю, що люди пишуть, що вони розповідають. Дуже багато цієї інформації в інтернеті, розповідають про себе, про інших, про партнерів. І дуже багато хто до цього ставиться просто як до їжі, що це така потреба і потрібно це наче як мені потрібно сьогодні там інтим, поїсти і там чистий одяг, отак. І є люди, які навіть одружуються для того, щоб просто у них був постійний під рукою безкоштовний інтим. І жінки, і чоловіки. І це існує. Щасливі люди ті, хто чи вже прийшов з якимось навиками, чи свідомо вчиться цим. Але я хочу сказати, що на навчання потрібно дуже багато енергії, це важко. А енергія приходить, коли ми займаємося тілом. Ось я там декілька років тому я дуже багато пила різні вітаміни, БАДи. Якось я не відчула, що мій стан змінився, і більше я їх не пила. А це я побачила в інтернеті, дівчина пише, типу, не валяйте дурака, пийте магній. І щось у мене була така слабкість, я замовила, і <laughs> за тиждень я бачу, що в мене вдома перестановка, дуже чиста, нова їжа, там щось я нове вивчила, нове подивилася.
І я зрозуміла, що тоді, можливо, у мене не було таких дефіцитів, а зараз вони з'явилися, і мені потрібно пити магній. І я дуже класно себе від нього почуваю. І я тепер така думаю, блін, його що, потрібно все життя пити? У мене є енергія, мені подобається там щось створювати. Особливо, коли холодно, дуже багато енергії уходить на те, щоб зберегти тепло. Ну, дуже важко розвиватися, якщо чесно. Вчитися любити себе, свою родину, свою країну, свій будинок, своє тіло. Давати любов шкірі, волоссю. Цьому постійно потрібно вчитися. От знаєте, раніше у мене були різні думки про людей, а зараз я просто бачу, що людина може бути непоганою, вона просто не вміє домовлятися, піклуватися про себе. Я хочу сказати, що створювати щасливу реальність потрібно навчитися. Спочатку потрібно записати, що для мене щаслива реальність. І потрошки, потрошки робити. Для мене, от я обожнюю парфюми, я їх обожнюю. Я ось ходила в магазин, я набрала пробників. Я така щаслива, мені так підіймається настрій, я так люблю парфуми, я так люблю кольори, я так люблю творчість. Це дуже важливо, щоб для мене було постійно. Я так люблю масажі, я так люблю пікники, я так люблю розмовляти з друзями, я так люблю романтичні зустрічі, я так люблю їсти разом. Обожнюю, обожнюю. Пити каву разом. Взагалі люблю разом проводити час. Знаєте, є люди, які дуже люблять проводити час на самоті. Я багато проводжу часу на самоті. І це мені дано для того, щоб я зрозуміла свою глибину. Але я хочу сказати, що я дуже люблю проводити час разом. Мені це важливо. Розмовляти, щось створювати, пити чай. Це мені важливо. Я народилася, і в мене вже була старша сестра. І ми все робили з нею разом, все. І потім, коли вона вийшла заміж, я опинилася сама, я була в шоці. Я взагалі не знала, як можна жити самій. І я в цьому вчилася. І багато вчилася жити самій. Самій ходити в ресторан, самій на одну людину готувати смачну, корисну їжу, ходити в кіно. Мені було соромно ходити в якісь людні місця, тому що я думала, що всі подумають, що я така самотня, і в мене нема друзів.
Але потім я зрозуміла, що люди думають про себе. І думати, що про тебе подумає хтось інший, це просто нема в цьому ніякого сенсу. Всі зациклені на собі. Так, вони можуть про когось там попліткувати 2 секунди. Коли ми про когось пліткуємо, ми віддаємо свою енергію. Але загалом нікого не цікавить ваше життя. Нікого. Навіть найближчих людей насправді. Насправді про себе попіклуватися можете тільки ви і ваше вище я. Тому потрібно з ним налагоджувати стосунки. Я дякую вас за те, що послухали це аудіо, за те, що ви поставили лайки, за те, що ви пригощаєте мене кавою, і я можу з вами ходити на каву, так, віртуально. Реквізити є в описі. Дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за те, що пишете свої думки. Дякую за те, що трошки сперечаєтесь, це цікаво спостерігати, як у різних людей різні думки. У кожного тут свій досвід, свій шлях, ніякому разі ніколи не порівнюйте себе з кимось. У вас можуть бути такі дари з дитинства, з народження, про які мріять інші люди, і все життя цьому вчаться. А вам це дали просто так, безкоштовно. Я вчуся кожного дня чомусь. І це навчання завжди йдеться через головне питання, яке потрібно задавати самому собі. А чого я хочу насправді? Тоді буде все змінюватися. І ще я ось пішла вчитися водити машину, і в мене взагалі не виходить. І я почала з іншими людьми розмовляти про це. І один мій знайомий мені каже: я сів і поїхав. А інструктор каже: ти що, раніше вчився? А він каже: ні, перший раз. Але отакий йому дали подарунок. Просто класно водити машину. А мені потрібно вчитися. Більш того, я не хочу <laughs> навіть вчитися, наскільки мені це не подобається. Всім бажаю прекрасного дня і енергії для того, щоб для себе створювати своє щасливе життя і свою щасливу реальність. Всім пока!